Це кріплення підвісного унітазу або кріплення скритого монтажу. Це якісні кріплення, ми їх продаємо. Кому потрібно, пишіть в коментарях, відправимо новою поштою. Значить, щоб правильно виставити, а то часто виривають ось цю різьбу металеву, яка там впаяна всередині. Часто виривають, бо неправильно виставили оцю втулку. Значить, накрутили втулку на інсталяцію, на шпильку, котра закручена в інсталяції. Правильно відрегулюйте, щоб на зажим хватало місця оцим конусом, винтом, гужоном зажати його. Унітаз сам піджати гарно до стіни. Значить, продаємо такі кріплення, є у нас багато їх, з металевою різьбою. Це якісні кріплення. От, можемо продати окремо бочонки, оці, кому потрібно. Можемо окремо оці втулочки, окремо винти, гужони оці, щоб під шестигранник. Окремо геть втулки оці можемо. По 200 гривень така втулочка. От, і можемо окремо геть продати самі накладочки. От. Кому треба, пишіть в коментарях, ставте лайки. В описі там каналу є, на каналі у нас електронна пошта, пишіть туди і будемо домовлятися, куди і як відправити. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі.